Це лише перший крок на шляху до майбутнього успіху, та він є дуже важливим, на мою думку, і на думку моїх колег. І Телетріумф, я гадаю, саме достойна винагорода за наші старання, за нашу роботу.
Дуже незвично бути з цієї сторони камери. І якщо всім сподобалось, то значить у нас все вийшло.
Працювати було з нашою командою надзвичайно приємно, хороші люди, хороші професіонали. Команда Т Р К «Львів», яка працювала над фільмом «День як мить», обіцяє піднімати планку, працювати і прославляти нашу державну телерадіокомпанію.
Мені було дуже приємно працювати з цією командою. Я думаю, що ми вклали все життя Львова.
Насправді над ним працювала ціла команда, і це праця не тільки однієї людини і не одного дня. Дуже приємно, що Львівська державна телерадіокомпанія отримала таку високу нагороду, найвищу нагороду в Україні телевізійну «Телетріумф». І саме за фільм про дуже красиве українське місто Львів.